Так, всім привіт. Коротше, що, у мене є два таких ската задніх з трактора. Це ще рідні, оригінальні, ті, що з заводу йдуть. Розмір, так, 9,5 на 24. Бачите, ну трошки грязні, ну то таке, зато вони в сухенькому місці зберігаються на горі. І що? Ми собі на трактор нові купили. Ці, коротше, кинули, думали, що будуть, ну, про запас будуть лежати, мало ли там. Ну, тут ще протектор, як дивіться. Ще протектор є. Такий непоганий. Головне, що вони без порізів, без тріщин, взагалі, дивіться. Взагалі, все, ну, все чотенько. Ну, звісно, вони на тракторі відходили. Ну, от, понятно, вже для оранки там трошки слабий протектор, тому так рішили. Купили нові та й бігають нові. А ці що? Ці, я думаю, продати. Може, комусь надо. Не знаю там. Пропонуйте, що ви за них можете дати. Бо, ну, можливо, хтось шукає, цікавиться. І, в принципі, вони широкі. А на нові немає можливості і фінансів, то я би їх продав, якби, можливо, кому і треба. Понятно, безкоштовно я їх не віддам. Самі розумієте. Так що пишіть, може, кому треба.